От дивлюсь і слухаю, яке блюзнірство саму Україну просто загнали под внішнє управління. Воно осуществляється не только по указці з западних столиць, но і, що називається непосредственно на місці через цілу сеть зарубіжних советників НКО і других інститутів розвернутої на Україні. Фракція Батьківщина подала безліч конституційних подань. Якраз на тему неконституційності будь-яких міжнародних дара рад, будь-яких іноземних наглядових рад, ми що комплекс меншовартості з вами мусимо проводити в життя? Ні, посольство США напряму контролюють Національне агентство по предотвращенню корупції, національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру і Вищий антикорупційний суд. Ділиться все это под благовідним предлогом для повышення ефективності боротьби з корупцією. В той час, коли у нас побудований антикорупційний хребет української влади, так званий в лапках, корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Ну, хорошо. А результат де? Корупція цвіла пишним цвітом, так і цвіте. Так скажіть, будь ласка. Цей антикорупційний хребет щось робить в цій країні чи ні. Дорогі друзі, я розумію, що гранти треба відробляти. У мене нема тут ніяких сумнівів, але ну не так грубо, не так нахабно, не так антиконституційно. Понімають лі що їх страна знаходиться навіть не під політичним і економічним протекторатом, а зведена до рівня колонії з марінетичним режимом і не заганяючи Україну в стан колонії на десятки років вперед.